Я вас вітаю, шановні пані та панове, ті, хто народився під знаком зодіаку Водолій. <clears throat> Перепрошую. І для вас на жовтень місяць розклад Таро. Жовтень місяць дуже хороший в енергетичному плані, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в вересні були затемнення, коридор затемнень, <clears throat> енергія хаотична. В листопаді теж буде не дуже, тому що там буде ретроградний Меркурій майже весь місяць. От, але про то ми пізніше побалакаємо. А жовтень чудові енергетики для того, щоб щось розпочати, продовжити, стартувати, рухатись вперед, вирішувати питання, може, в когось проблеми які-небудь. Тобто сидіти на місці не доведеться. От послухайте. І я сподіваюся, що ви не тільки послухаєте, але й побачите, карти вам підкажуть. І, ой, пробачте, карта впала, навіть три. І зараз ми розпочнемо з основної енергетичної карти. Що тут карта енергетики? О, бачите, скільки грошей? <laughs> Десятка пентаклів. Ну, ви будете турбуватися своїм бюджетом. От, і де б заробити, гроші будуть, звісно, але зараз подивимося, яким чином ви їх будете заробляти. Цілком можливо, будете турбуватися своєю родиною. Це родина, це коріння ваші, родичі і так далі. І, можливо, треба буде вкластися в щось, тому що десятка пентаклів – це сімейний бюджет, скажімо так, можливо, на ремонт, можливо, ви будете продавати або купляти нерухомість. От, щось таке. І зараз ми будемо дивитися конкретно по різним ситуаціям і розпочнемо з роботи. Що у водоліїв на роботі? Старт якийсь, початок, дуже енергійний початок якихось справ. Ну, можливо, буває таке, що незалежно від пори року закінчується старий проект, в жовтні може початися новий. Можливо, ви в вересні були в відпустці, таке теж може бути. І нарешті стартуєте. Це цифра 1, це туз енергійний, вогняний старт справ якихось. Тобто ви з головою вперед до роботи. Так що роботи вистачить. Додаткову карту давайте подивимося. Але щось, знаєте, запал дуже швидко пропаде. Вісімка мечів завжди каже про, ну, скажімо так, небажання щось робити. От, можливо, знаєте, перші дні якось воно все пролетить, а далі, о, ви такі, нічого собі. Знаєте, буває таке, що вхопилися за якусь роботу, а не знали, Що буде далі, як і що з тим робити. От, енергії багато, але, от, чесно кажучи, емоційно тут не дуже. Ну, чого людина не може рухатись вперед і щось робити? Тому що багато чого не знає, не розуміє, не вистачає якихось, можливо, документів, інформації, чогось там. І оце все вибиває з колії. І ви сидите такі, ой, не хочу я те, божечки, що вони з мене хтять. І не хочете нічого робити, ніхто в тому не винен. От нестача інформації або ще чогось, це у вас. І ви можете от просто зірватися тут, не треба сидіти, не треба гальмувати, скажімо так. Треба зняти оцю пов'язку, руки вільні. Ви розплутайте отой колючий дріт на ногах, зніміть пов'язку і рухайтесь вперед. Старт непоганий, але щось ви от далі не захочете, і треба буде дійсно вирішувати це питання. Давайте ще одну. Що таке у вас тут таке? Ну, кармічна карта, страшний суд. Час прийшов нарешті все-таки рухатись вперед. Це можливі справи, які відкладалися давним-давно, або розпочався старт, робота якась така. Ви чекали одну, а отримали зовсім іншу. Знаєте, те, що було колись давним-давно, і ви повертаєтесь до тої, а ви не хочете, вам не цікаво, але керівництво, можливо, заставляє, от, але доводиться це все робити. Все-таки треба пробудитися, тому що якийсь поштовх буде, знаєте, як ото тільки раз ви прокинетесь і ви зрозумієте зразу, як рухатись вперед, що робити і так далі. Якась ситуація трапиться така. Або хтось підкаже, хтось щось розкаже, щоб ото ви не гальмували і працювали от ту роботу, яка покладена на вас. Тепер давайте подивимося на гроші. Давайте. Без грошей нікуди не дінешся. Що тут? Карта місяць, старший аркан такий, ну він такий, знаєте. Тут вам не ясно, от ваші фінанси якось в темноті. І з ними щось не дуже зрозуміло. Куди діваються ті гроші? Господи, наче і заробіток непоганий, у вас там загальний фонд чудовий по грошам. От, але от така якась неясність. Або цілком можливо, що якийсь треба пройти шлях для вирішення тих чи інакших фінансових питань. От а у вас не тільки на роботі небажання, у вас небажання так само зі страху, скоріш за все. Просто чи тривога, можливо, якась. Не те, щоб страх, але тривога якась є. Треба цей шлях пройти, а ви боїтеся, бо темно по тим закапелкам, місяць погано все може вам підсвітити той шлях. Якщо ситуація терпить, дочекайтеся, поки зійде сонце. І ви побачите, що ніяких страхів там нема взагалі. Треба просто піднімати дубцю і йти, рухатись вперед, вирішувати свої справи. Додатково давайте подивимося.
О, що вас лякає. Блазень або дурень, зовсім щось нове може розпочатися от в вашому фінансовому плані, можливо, зовсім інші фінансові джерела надходжень. І от у вас оця вся новизна лякає. Оцей перший крок, знаєте, вас здається, що ви крокуєте в якусь прірву. От важко, звісно, від чогось відмовлятися і розпочати все спочатку, можливо, і це вас трохи лякає, але ви не хвилюйтеся, робіть цей перший крок, і друзі вам допоможуть, якщо що. Але ця карта ще каже про несерйозне відношення до грошей. От знаєте, от тренькається аби куди. От таке, якесь таке дитяче відношення до фінансів, воно неприпустиме для вас. Якщо ви хочете щось розпочати, вся ця несерйозність вам дуже може зашкодити. І оці друзі вас вбережуть від того всього. Будьте ще раз уважні. Сім'я, особисте життя. Що тут у вас може бути? П'ятірка пентаклів, фінансова криза. Ось і ви будете вирішувати ось ці, вам треба багато грошей на вирішення якихось фінансових питань. І ось ця фінансова криза каже про те, що от темно, страшно було стосовно різних якихось грошей, якісь незрозумілості. Можливо, хтось із сім'ї тишком-нишком тягне з вашої карточки чи з-під вашого матраса і так далі. І тоді зрозуміло, куди <laughs> тікають гроші. Але це карта кризи, але це карта нових можливостей. Тобто тут доведеться шарудіти мозком, думати, як це все. Вона короткотривала, я зараз ще додаткову карту подивлюся до цієї ситуації, але ви швидко зрозумієте, що не так з бюджетом, і такі засоби якісь знайдете. Ну, боїтеся, звісно, страхи, вони пусті. Дев'ятка мечів. Тобто вас лякає ця вся ситуація, але дійсно вам варто подивитися на всі боки, ви знайдете вирішення своїх питань, і, зокрема, фінансових. Тобто всі оці дурні таргани у вашій голові не дають вам жити і лякають вас. Хоча ситуація взагалі не варта того. Тепер дивимося на здоров'я. Водоліїв по здоров'ю. Двійка пентаклів. Ну, карта балансу. Карта балансу тут, знаєте, як хтось хоче, наприклад, піти в якусь секцію, наприклад, спортивну або щось таке, то Треба дійсно, щоб не зашкодити, не сильно налягати на якийсь чи метал, чи якісь великі фізичні навантаження. Треба у всьому знати міру. От. І балансувати в грошовому даному випадку стосовно здоров'я, це треба не йти до першого ліпшого лікаря і приймати зразу його лікування. Попитайте, походіть, подивіться, можливо, цей перший лікар з вас здере такі гроші, що ви потім здивуєтеся, а інший, можливо, в два рази менше, але лікує краще. От щось таке. Тут треба в балансі, як ото, знаєте, на качелях таких все може бути. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, балансуйте на ньому так, щоб не зашкодити в інших випадках, і вибирайте лікарів, методи лікування, які для вас дійсно прийнятні. І порада від карт. Дивимося на пораду. Помірність. Ну, всьому зберігайте помірність. Ось ця двійка пентаклів, це була така маленька рівновага, а тут вже така велика. Якщо ви чогось досягаєте, то зберігайте цю помірність. Якщо щось добре у вас в житті, не покращуйте, бо можете тільки нашкодити. Ну, ще помірність каже про те, що треба якось регулювати, наприклад, споживання там алкоголю, чи там переїдати на ніч, чи солодкого, або щось таке. От так помірність <laughs> говорить сама за себе. Так що от таке. Тепер давайте подивимося на сюрприз або несподіванку. Три карти від оракула будуть. Ну, нарешті, успіх і щастя. Якась жіночка вогняної стихії, овен, лев або стрілець вам цьому допоможе. Успіх і грошовий має бути. Шанси врегулювати гроші є. Недаремно у вас оця шикарна десятка пентаклів. І, ну, для вас, дивлячись з розкладу, зараз це фінансове питання, яке може от принести вам щастя. Щастя тут є, але дійсно якась жінка от такої вогняної стихії може вам цьому прекрасно допомогти. Це може бути хтось чи з роботи, чи з родини, мама, дружина, сестра, бабуся, хто завгодно, тітка. От шанс владнати є. І отримати таку допомогу теж є. Тому ловіть такі шанси, не втрачайте і доб'єтеся і фінансового успіху, який потім дійсно щастя вам принесе.
Ось такий цікавий досить розклад, шановні водолії, для вас. Я дуже сподіваюся, що ви владнаєте всі ті не дуже такі серйозні якісь питання. Я дуже сподіваюся, що який був тут невеликий негатив, він у вас не програється, було б дуже добре. Але ви попереджені, я сподіваюся, все у вас буде добре. Головне, любіть себе, шануйтеся, бережіть своє здоров'я, і все у вас буде чудово. А ми з вами зустрінемось в наступному місяці. А поки щасти вам, па-па!